Сонечко, привіт. Давай подивимося, яка твоя тіньова сторона. Що вона в тобі сидить, як вона впливає на твоє життя, як, певно, з нею тобі треба подружитися, спрацюватися. Зараз подивлюсь, що просто на картах випаде, тоді буде більш зрозуміло, до чого воно. Думай зараз виключно про себе, концентруйся на собі. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профіля. А я тобі зараз розкажу, яка твоя тіньова сторона. Ага, о как. О как. Якраз таки твоя тіньова сторона набагато щасливіша, ніж ти. Твоя тіньова сторона, вона вмикається, коли ти повертаєшся додому, коли ти задоволена, коли ти емоційно стабільна, ти в безпеці, в тебе є оце, знаєш, як домашня гармонія, от просто от максимальний комфорт. От тоді в тебе вмикається тіньова сторона, яку ти в собі блокуєш. І тіньова сторона твоя набагато яскравіша, набагато амбітніша певним чином, ніж те, як ти трактуєш, і не трактуєш, а показуєш себе на загальне оточення, да, як загальну картинку. Твоя сторона тіньова, вона, у неї багато вмінь насправді, як до ремесла. В тебе є таланти, ти майстерна, в тебе там, знаєш, є експертиза в доволі таких точних, ну не науках, а фахові, в точному фахові. Ця тіньова натура, вона вміє присвячувати себе певним досягненням і досягати їх в тому числі. В тому ж аспекті важливо сказати, що ти маєш її, як знаєш, пробудити в собі. І зробити це можна буде тільки тоді, коли ти будеш готова до нових починань і собі зазначиш ту мету, до якої ти хочеш йти, що ти хочеш отримати на виході, умовно кажучи. Да? Тоді в тебе буде вмикатися оця достигательська темна сторона, яка буде максимально активно вмикатися і допомагати тобі доводити речі до кінця. Як це зробити? Май надію і натхнення на майбутнє. Зніми рожеві окуляри, зніми ілюзії певні. Знаєш, тут важливо просто, що в тебе є це все натхнення, надія, от це от все оновлення, і ти на правильному шляху, але в тебе немає наразі зараз оцієї мети і мрії. Всесвіт тебе десь близько протягом, ну, плюс-мінус 17 днів, він направить тебе на той вектор, да, скерує тебе до твоєї мрії, тобто до мети. Приймай.